Ну і всім привіт! Сьогодні ви будете. Сьогодні ми будемо розсматривати мої сохранені штучки.
Ну, то година вже буде високо, так?
Перша часть. Так, ну тут є і моди, то що скачені.
Ну, ну, ну.
Так, то мій мод. Це просто солдат, я його хочу зробити для, для зйомки відео. Від, тому що я тоді, я тобі тоді просто дуже сильно від, відказався від Melon Playground.
Навіть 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 година, а і я на менше годин, триста сімдесят сім годин.
І тепер треба подивитися, як то, ну, наприклад, як ро, що за механізм, що з механізмом, що з механізмами робити. Так, ну другий мод. Кстати, той, той мод солдата, він називається все. Коротше, все, він, він не називається все, він просто називається все. Він не називається все, він називається. Коротше, ви поняли.
Угу.
Так, ото бос у нас. То бос король.
Ну, бо просто вона мені казала, знаєте, каже, Віта, я до тебе каже, тебе ну, наберу і ми ну, точно скажу, як воно буде далі.
Отут ма, має ну, ота штучка, то що зверху нього, вона має горіти.
Ну, але я тепер так з Людою говорила, кажу, що з Лідою, вона каже, ми сама, я кажу, що я ще почекаю, чи понеділка, що вона там напише, що вона таке.
Так, то вже не мій мод. То чиїсь мод. Чиїсь мод. Тому що ну, він дуже сильно класний. От дивись. Допустим, ну, давайте він упаде. Він упав. Все включається у нього, і він стає. І падає. Так, давайте. І скелет. І реклама.
Ну,
Постоянно за реклама.
на кухні, але вже ми то перестали з Миколаївна що я було, а.
Усьо. То скелет. Він, він просто скелет. Але я йому б посовітував. На, забирай, то тобі твоє. Тепер він скелет із Майнкрафта.
Угу.
Так. Що тут в мене ще є? Чорний скелет теж вже із е, другого ізміряння Майнкрафта.
Угу.
Що тут таке?
Він може взяти ти скелета. Ну, коротше, то теж з Майнкрафту. Все з Майнкрафту. То зомбі-бос. У нього велика рука, щоб він отак. Він, і він безсмертний. Дальше у нас то. Ну, ви можете увидіти названня того танка. Найдете просто тут танк. Но модів, к сожалению, мало.
Ви б могли до мене подзвонити і їхали.
Так.
Я б з вами так і тоді виїхала.
Во у нас він отакий танк.
І...
Він навіть їхати не вміє. Щось перевозити, кстати, його багажник. То його пушка імбова. То його фонарик, а то його руль. Мені кажется, мало на тамбус что стошнило. Закачало бо.
Угу.
Так, друге то статуя, не вміє ходити. Ну, вона має сидіти. Тепер шашлик.
Угу.
От зараз я вам покажу, покажу, що той шашлик робить. Беремо мелона, заставляємо його сісти. Ну, він, він, йому буде неудобно сідати. А потім він, ота штука включається і що правильно? Скелет або шашлик.
То я просто, я кажу, якби я знала, що ви, що ще й не дві разом, то я точно, я б не святкувала, я б поїхала.
Крута штука, та?
Бо в мене так само, нема з чим сидіти.
Ще я буду тестити. Бо, наприклад, знову то я не тестив ще.
То піздець.
Так. Ну, тут мелон не посадиш.
Ну, все.
Тут мелона не посадиш, я вже там пробував.
Хоча я казала, що вже і не поїду, але почала, блядь, розглядати.
Так. Ну і
Почала ту справу я на по оголошеннях шляпа, чекушки, фрасу, мотики.
так. Динозавр.
Якби се подивила, харчі, харчування, житло платне, страхівка своя, то думаю, та ну його нахер, бо там плати сто шістдесят, я що заплатити, та що там не де заплатити.
Мутант, акула, машина, гора, зайчик,
Ну, та й кажу, Люда, їду я ледве, вона казала, більше не поїдеш.
зайчик,
Я кажу, ще раз.
вертолёт, матрешка і все.
Так, так, да.
Колдун. Такий дядя, тоже колдун. Такий колдун. Ну, это такий, тоже такий. Клоун, він має бути. Ну, представте, тут тут три, три, тут два клоуна.
А то зрителі. І ті клоуни мають отак.
Top three server Minecraft.
І вони мають робити отак. Ну, короче, вы поняли. Вау. Так. Дальше там девка. Девка два. Дед Мороз. То типа вот такий крутий. Вот такий. Потім то охотник на риб. Я не знаю, чи він охотник на риб, але він точно. Дальше то кроль. Дальше то поліцай. Дядя. То, що у нього цукерки є всякі. Ну і я. Воя. Такий. Скейтборд. Отак він їде. Ай, ай. Він поїхав. Десь посадимо мелону. І будемо рулити.
А таке голову будеш мити?
А що там таке?
Я хочу там
А він так далеко уїхав.
Бодай
О, стій.
Почав ковиряти? Бо я гаряче сильно ні, голова вже не болить.
Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу.
Знаєш,
Пау.
Нагрію, або коли.
Піу. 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 Все. Так, у мене на паузу. У мене дуже багато відео, то що може бути на паузу. Довго.
Де тут та шашликом тут всім було?
Так, що тут, де він, де він? Поліцай, дядя, я самокат, Б Т Р. Ну, він без нічого. Перегрузчик, він теж без нічого. Д. То, то просто така, ну, обич, обичне Д. У того Д можна зламати ти, всякі штучки. Ну все. Обичний мелон. Так, кстати, він дуже сильно обичний. Та, е, і це просто мелон. Я його, я його взяв із обичної кладки. То готовий вже мелон, все. Ну і далі. То Skyblock.
Ну, там трошки десь сама в себе. Хоча мале.
Ну, во. Та типу в Майнкрафті ти ходиш там. Ну, короче. З вами був я і сьогодні і відео закінчилось. Дякую за просмотр. Всім пока.